Привіт, друзі! Сьогодні ми розглядаємо дуже легкий і дуже ефектний, об'ємний візерунок, який може зв'язати люба наша в'язальниця. В ньому 6 рядків, але два основні, яких запам'ятовувати легко і в'язати легко. Приступаємо до ось такої красоти. В'яжемо. Для візерунка набираємо 13 петель. Петлі повинні ділитися на 4, плюс 3 для симетрії, плюс 2 крайові. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Набрали. Приступаємо до першого ряду. Пров'язуємо один підготовчий ряд виворітними петлями по виворіту. Так, є. І ось тепер буде у нас перший рядок. Перший рядок в'яжемо 3 виворотні, одна лицьова. Оце рапорт візерунка. Знову 3 виворотні, одна лицьова і 3 виворотні для симетрії візерунка і крайова. Ось так. Другий рядок в'яжемо по рисунку, так як петлі дивляться. У нас зразу 3 лицьові, далі одна виворітна, далі 3 лицьові, одна виворітна, 3 лицьові і крайова. Це другий ряд. Третій рядок 3 виворотні, одна лицьова, 3 виворотні, одна лицьова і 3 виворотні. Четвертий ряд виворотній в'яжемо по візерунку, 3 лицьових, одна виворотня, 3 лицьових, одна виворотна, 3 лицьових і крайова.
П'ятий рядок виконуємо так. 3 виворітні. Тепер дивимося. 1, 2, 3, 4. Ось сюди спускаємося, заводимо спицю, витягуємо петлю, робимо накид. Піднімаємося на одну вище. Також заводимо, витягуємо петлю, накид. Вище піднімаємося, заводимо, витягуємо накид. І в останню верхню заводимо. Тут ми не робимо накида і рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І лицьову 8. Ось так. 3 виворотні. Також дивимося 1, 2, 3, 4. В першу четверту витягуємо накид, в другу витягуємо накид, третю витягуємо накид, четверту витягуємо, накид не робимо, пров'язуємо лицьову. Наприкінці петлі симетрії 3. Ось так. Ось такий виходить п'ятий рядок. Шостий рядок. 3 лицьові. Це у нас виворіт. 3 лицьові. Тепер дивимося. Нам треба 8 петельок, які ми робили з накидом, пров'язати разом виворотній петлею. Підхвачуємо, пров'язуємо ось так. Далі 3 лицьові, знову 8 відділяємо ось так і пров'язуємо. Є. І 3 лицьові. І ось дивіться, пров'язали ми 6 рядків і виходить яке чудове, гарне, пригарне полотно. З сьомого ряду повторюємо візерунок з першого ряду. 3 виворітні, 1 лицьова, 3 виворотні, 1 лицьова, 3 виворотні для симетрії і крайова.
Дивіться, дуже-дуже гарно, дуже об'ємно. Ось бачите як. Дорогі друзі, дорогі мої красуні й красені, в'яжемо красиві візерунки на своїх виробах, радуємо себе, радуємо діток, радуємо наших чоловіків. До побачення, до зустрічі! Всім перемоги, миру, натхнення. До побачення!